Привіт усім! Я Paintinatorrex, і сьогодні ми розберемося, коли ж будуть анонсовані жіночі спейс-маринки.
Ніколи.
Для компанії Games Workshop завжди було нормою переписувати lore, інколи дуже фундаментально, але це завжди призводило до покращення, більш розгорнутого наративу, а особливо драматургії. Просто нагадаю, що ще років тридцять тому Хорус був бойовим побратимом імператора, а сам Імпі сів на золотий трон від старості. Але жіночі кустодес не покращують всесвіт вічної війни. Це просто переписування канону задля задоволення вимог Амазону до прийдешнього серіалу. Ми вже робили детальне відео про це.
What? What's going on? Traitors.
Тож питання: жінки Кустодес – це поодинокий випадок чи перший дзвіночок тренду, що буде змінювати всі основи всесвіту в подальшому? Чи не боїтесь ви бойкоту відданих фанатів? Саме за допомогою жіночих кустодес ми й протестували потенціал бойкоту фанатів, і, як бачите, він ні до чого не призвів. Прибуток зріс на десять відсотків, а загальна виручка за рік складає півмільярда фунтів. Продажі ліцензій на мерч та відеоігри б'ють всі рекорди. Інвестори вкладаються в акції, адже відчувають вибухове зростання всіх прибутків після появи кінематографічного всесвіту по Warhammer сорок тисяч. Але з іншого боку, чому ж не сорорітки, Астра Мілітарум та Сестри Тиші? До речі, треба віддати пошану ГВ, бо ви дійсно створюєте багато контенту про сильних жіночих персонажів, чого лише вартує Перія Нексус, де основна історія вибудовується навколо сорорітки, а космодесантник виступає моральним компасом героїні. Так чому саме космодесантниці? А тому, що вони не є основою продажів та виступають в якості обличчя Warhammer сорок тисяч. Тож космодесантниці – це гендерна рівність, а рівність в усьому – це вимога Амазон. Ну а щодо здорового глузду? Космодесант створений з геносім'ям примархів. Чоловіків! Ну а ще я вам скажу, що космодесантниці вже були. Рогтрейдер за тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Тож фразу «вони там були завжди» вже немає чим крити. Після утворення Цикатріс Маледіктума Імперіуму вкрай потрібні нові воїни.
Жінки збільшують рекрутинговий потенціал вдвічі, але гравців за Кустодес сотні разів менше за фанатів космодесанту, тож і бойкот відданих старих фанатів може обвалити ваші продажі. Давайте зробимо уявний експеримент. Що робили сірі лицарі перед боєм у старих редакціях? Малювали на обладунках руни з крові незайманих дівчат, яких сірі лицарі тримали в своїх зорельотах у полоні. Бачу відданого фаната і знавця lore. Підкажіть, будь ласка, а як часто ви купуєте нові мініатюри? Не дуже. В мене вже сім відфарбованих армій. Воно вже просто немає місця, куди їх класти. Ось вам і відповідь. Ви вже занесли достатньо грошей на алтар ГВ. Ви вже прочитали всі книги. І зібрали декілька армій, причому з жахливого файнкасту і металу, а не сучасного високоякісного пластику. Ви вже не потрібні. Нічого особистого, просто бізнес. На місце кожного з вас прийде по десять новачків з покоління Фортнайту, які залюбки будуть скуповувати все. Адже число відеоігр по Варгамеру постійно збільшується, а кіно Всесвіт, що створює Генрі Кевіл, приведе до нас мільйони нових фанатів, яких не бентежать прогеноїдні залози космодесантників. Але ж Генрі Кевіл – відданий фанат. В мережі постійно циркулюють чутки, що він не витримав знущань над lore і покидає проект. Всі ці чутки є не більше, ніж самозаспокоєнням фанатів, що хтось впливовий прийде і вирішить їх проблеми. Генрі Кевіл отримав можливість мати повний творчий контроль над улюбленою франшизою свого дитинства. Те, чого йому не вистачало у «Відьмаку». Амазон дає стільки грошей, що наш Супермен може дозволити собі от що завгодно. Навіть зіграти роль самого імператора. Так з триметровими накачаними кустодянками поруч, але це вже не його головний біль, а ваш. Отже, час для висновків. Можливо, для фанатів вони будуть невтішні, адже Games Workshop остаточно вирішив зосередитись на збільшенні прибутків за рахунок нової аудиторії за допомогою співпраці з медіахолдингом Amazon. Тож космодесантниці – це ще дитячі забавки в порівнянні з чорношкірими ельдарами та трансгендерними орками, які з'являться пізніше. Але співпраця з Amazon відкриє більше можливостей для розвитку франшизи і залучення нових людей до нашого улюбленого хобі. Warhammer зі своєю впізнаваністю наблизиться до зоряних війн чи володаря перснів. Мільйони, якщо не десятки мільйонів нових гравців у настільні варгейми почнуть вливатись в наше з вами хобі. Ну хіба воно того не варте?
Напишіть, до речі, свою думку в коментарях. Чи варто за це боротись? А вже ж! Кожний ваш коментар, кожна непридбана коробка чи вислів на турнірі – це тиск на Амазон та підтримка Генрі Кевіла, що буде битись як лев за кожну деталь lore, щоб наш улюблений Варгамер зберіг свою ідентичність. Ваша підтримка в будь-якому разі не мине дарма. Не забудьте підписатись на цей канал. Та не забудьте поставити лайк, щоб нам не довелося відправляти ось цього ангрона в центральний офіс Амазон. До зустрічі на цьому каналі.